У Біблії є книги, де Бог говорить відкрито через пророцтва чи чуда, але є такі, де його ім'я не згадується жодного разу, та його присутність відчувається на кожній сторінці. Саме такою є книга Естер. Запрошуємо вас разом з Транссвітовим радіо вирушити у подорож сторінками цієї унікальної книги. Ми разом відкриємо, як історія єврейської дівчини, що стала царицею, перетворилася на історію Божого визволення. Мої вітання, друзі. Впродовж двох перших програм ми намагалися з вами відповісти на питання, чим ця книга Естер може бути актуальна нам. Тим, хто живе у 21 столітті. І ось що я подумав: ми звикли, що впродовж цього періоду стосунків Бога й людини, ну принаймні тоді, коли писалося Святе Письмо, постійно відбувалися якісь дивні події, там зцілення, Воскресіння, Бог промовляв через пророків, являв свої чуда через царів, карав ворогів, благословляв праведників. Так все це було. А ось період книги Естер якось виглядає непримітно, він незначний, бо начебто нічого й не відбувається, не лунають знайомі слова, бо так говорить Господь. Втім, події взагалі відбуваються дуже далеко від землі Авраама, Ісака та Якова. Ну, наприклад, хочеш чути Бога, повертайся до ерець Ізраїль, сказали б ми сьогодні, і тоді Бог до тебе промовить. Книга Естер показує нам, як склалося життя тих, хто не зміг залишити власний бізнес, комфортне життя або близьких родичів, стареньких батьків, але все ж таки продовжував слідувати за Богом. Ну, а як таке може бути, спитаєте ви? Отже, виявляється, вірні Богу люди були, як і серед тих, хто повернулися на рідну землю? Так і серед тих, хто все ж таки вирішили залишитись. Виявляється, Бог йде поруч навіть з тими, хто знаходиться далеко від рідної землі. Як би несправедливо це не звучало для тих, хто позбувся комфорту заради повернення в рідне місто, як з патріотами, так і не з патріотами в лапках. Це цікаве питання. Поміркуйте про це. Ми продовжимо досліджувати Книгу Естер далі, і на початку нашої програми помолимось. Святий Боже, ми вдячні Тобі за цю книгу, яка відкриває нам Твоє ім'я, навіть якщо ми його й не бачимо. Ми бачимо Твої справи, вчинки і Твоє слово лунає між рядків. Але ми просимо, щоб ти допоміг нам бути уважними, і ми побачили і почули тебе в книзі Естер. Поблагослови нас сьогодні. В ім'я сина свого Амінь. Книга Естер це книга незрозумілих сюжетних ліній. І на перший погляд, у слухача і читача може виникнути питання, чому ми звертаємо увагу от саме на ці подробиці, які обговорюють наші спікери. Та саме ось ці деталі і подробиці підводять нас до головної думки самої книги. Ще чому саме так довго. Ну для чого ми вже вияснили, що це політична подія, е, можливо, політична подія, але настільки довге гуляння, ну, підкреслити свою велич, свою могутність, можливість влаштувати настільки довге довгий, довгий свято для вельмож. Ну просто е, тут, наприклад, наступний бенкет він семиденний. Семиденний ще ладно, але він в багато разів більший. Дуже добре питання. Дивіться, якщо ми дивимося найбільше, найбільші банкети, які згадуються в Біблії. Мабуть, в історії ізраїльського народу було два великих банкету. Це банкет, коли Давид переносив ковчег Завету у хроніках, 16 розділ з першого по 3 вірші, і банкет або пир Соломону, коли освячення храму. Це на мою думку, це найбільше банкети, які були в ізраїльському народу. Звісно, це було значно раніше. Це економіка була ще менша, і взагалі, коли ми дивимося на ізраїль, то звісно економіка менша. То просто порівнювати неможливо. Тобто, якщо ми дивимося на перенос перенесення кавчегу завіту до Єрусалиму, ми бачимо, що Давид зробив таке свято. Значно скромніше, ніж банкет Ксеркса, де були хлібні коржики, якісь ліпьошки, фініки, мед і м'ясо. І основна подія була пов'язана з тим, щоб приносити жертви мирні Богу. Тобто, це була дуже релігійна подія. Mm. Коли ми бачимо банкет Соломону, це. Книга царів перша царів, восьмий розділ з 62 по 66 або Друга хроніка, сьомий розділ. То ми бачимо, це найграндіозніше свята в історії Ізраїля. Тобто за всю історію Ізраїля ця подія була найбільша. І основні риси ми бачимо, що велика кількість жертв теж велика, велика кількість жертв там ми. Рахуємо або читаємо, що 22 тисячі волів, 120 тисяч овець, 14 днів. Тобто, це дуже було довго. Тобто сім днів пов'язано з храмом, і сім днів пов'язано з кущами або святом сукот. Був весь народ долучений. То ця подія просто е, непорівняна. І якщо ми бачимо в Ізраїлі банкет або банкети були пов'язані з прославленням Бога і возвеличенням Бога. Коли ми бачимо інші банкети, про які вже теж було згадано в язичницьких царствах або в імперіях, то дійсно ми бачимо банкет на виходоносера. Це в книзі Даниїла, третій розділ, коли було пов'язано з поклонінням золотому цьому істукану або ідолу. Цей банкет теж мав релігійну таку составну. Ми бачимо банкет Дарія. Коли в книзі Даниїла шостий розділ, а це було більше пов'язано з поклонінням царю, і ми бачимо теж достатньо великий банкет Валтасару, і ми там теж бачимо, що цей посуд взяли золотий з Єрусалимського храму, це теж був такий банкет розкоші і ну, святкування самого себе. То ми бачимо а, різницю між банкетами в язичних царствах і банкетами а, в Єрусалимі: що вони були або направлені на людей, на свою славу, на свої досягнення або на поклоніння Богу. І цей банкет теж це просто е, намагання показати свою велич, тому долученість і вельмож, і князів, і е, різних там е, файнаначальників мені здається, що це і політична подія, і намагання показати свою розкіш. Свою велич, долученість еліти, яка могла ну не працювати 180 сімдесят днів. Тобто, звичайна людина, звісно, не могла ну таку кількість днів не працювати. Ну і потім, вже для всіх людей на 7 днів ці гуманітарна допомога, здача їжі. <гум> Цікаво, що от в п'ятому вірші написано після закінчення тих днів цар влаштував у саду в двері царського палацу для всього народу. Ну, так сказано. А це ну, я... Фуршет це як там шведський стол? Не, ну, так, а там шо, типу, 10 гектарів того Ні, Я думаю, що більше. Більше? Ну, звісно, звісно, що більше. Третій вірш першого розділу. Третього року свого царування справив він банкета. 486, -й, 485 -й, це коли помирає його батько, Дарій Великий, і він стає царем. Тобто третій рік, скоріш за все, 483-й, може 482-й Це максимум. да тобто це перед походом на Грецію. Яке було в 480-му. да тобто це було якраз саме саме перед походом, і можливо ціль була якраз політична об'єднати народ, бо ми йдемо куди? Війною на Грецію. А треба ще згадати, що в 490 му році, якраз батько цього ксеркса першого, Дарій I, він був там проти Греції, і вони там програли при марафоні. Там битва при марафоні. Вони і програли, і ще Дарій I збирав поход. Другий поход проти Греції, але він помер і воно трошки відтягнулося. І Ксеркс перший вже його зробив в 480 вісімдесятого року. Ну, звичайно, він відправився в 481-му, або може, навіть трохи раніше. Ось також це був такий не, не дуже вдалий похід, але бенкет, скоріше за все, що був саме до цього походу в Грецію. Коли я читав перші рядки, то згадав книгу приповістей, де згадується проста життєва істина. Пам'ятаєте, краще кусочок сухого хліба, а з ним мир, аніж дім повний м'яса, але зі сваркою. 17.1. Розкіш і пишність вбрання палацу, про який ми читали раніше, не врятували шлюб, а і важті. Тимчасові матеріальні статки не можуть дати відповіді на вічні питання за незмінним треба йти до Бога. І ось ми з вами підходимо до першої ключової події книги, це конфлікт між царем і царицею Важті. В той час, як цар стверджував своє его, він викликав царицю, яка, так само як і він, була зайнята на своєму жіночому бенкеті. Ось як це показано в книзі. А сьомого дня, коли цар розвеселився від випитого вина, він наказав сімом Євнухам. Мегуманові, Бізетті, харвоні, Біхті, Авахті, Зетарові і Каркасові, котрі прислуговували цареві Ахашвирошу привести до царя царицю Вашті в царській короні, аби показати її красу народам і своїм можновладцям, бо вона була вродливою. Проте цариця Вашті відмовилась прийти за наказом царя через євнухів. Цар дуже розлютився і запалав великим гнівом. Це не той великий бенкет, який 180 днів, Це інший. Це, типу, вони не пов'язані. Ну, вони просто поруч, але вони не одно і те ж саме, не один і той же самий бенкет. Тобто, ми бачимо, що 180 днів для еліти, і цар вже його серце вже було веселе. Після того йде. Інший банкет на сім днів для всіх після 180 після. днів по, по тексту по тексту, так П'ятий угу. вірш. і да і в цей же час дружина важкі робить свій банкет. А припущення, що мабуть, це було вже під час великого банкету, коли були Ми долучені долучені всі, всі ці люди. Але якщо повертатися до питання. Чи умовно очікувала вона таких наслідків свого рішення? Слухайте, ну це дуже тяжке питання, тому що в нас в тексті недостатньо інформації. Зазвичай, коли ми доторкаємося до Слова Божого, ми все одно переглядаємо його через нашу перспективу, через наше розуміння браку. Ну, по перше, моє перше припущення, ми не можемо казати, що це. Брак у царів, або там, президентів, якщо ми кажемо, це лише їх особисті речі, це вже і політична е, подія. І ми можемо е, казати про те, що були якісь е, можливі помилки або е, некоректні події, або дії як з боку царя, так і з боку е, його дружини важті. Е, з одного боку, причина. Цього могла бути пов'язана з тим, що цар трішки перепив, або, можливо, навіть і багато перепив. І про це є натяк в цьому ж Естер 1.10. що він схоже на те, що він був трішки п'яний і не контролював себе, і він на цих емоціях її запросив. Це один момент. Є припущення, що сама пропозиція могла мати якусь таку. Вульгарне запрошення. Ми не можемо це точно стверджувати, але деякі історики, деякі богослови тлумачать, що це дійсно могла бути така а, просьба, такий якийсь вульгарний натяк. З іншого боку, це могло бути і політична подія. Ми не до кінця знаємо національне походження дружини важкі. До, до якої етнічної групи вона належала. Тобто вона належала до перців, або вона належала до мідян, або вона належала до якоїсь іншої етнічної групи. І це могло бути пов'язане з прийняття через призму того, її походження ну, сприймалося як якась політична неповага або політична така суперечка позиційна дія. Це могло бути також пов'язане з якимись традиціями, тому що ну, зазвичай, коли цар там запрошував, це була Ну, не та річ, яку можна було там дружині оспорювати, і ми бачимо, що якась йде процедура, що він долучає євнухів до того, щоб вони її запросили. Е, ну, що, що вже відрізняється від нашого контексту, і то, що він запросив е, її через євнухів, це теж могла бути е, культурна така неповага. Тобто є припущення, що він запросив їх її через ну, ну не гарно. Тобто, не сам пішов не там когось е, особистого, а євнухів. З іншого боку, ми бачимо, що іноді Євнухи мали дуже, дуже, дуже великий вплив в державі, тому ми не до кінця розуміємо е, культурний контекст і традицію. Просто цар. Випив зайвого, запросив і вона просто там не прийняла. Це буде таке можливе спрощення, тому що у нас недостатньо інформації. Я вважаю, що там могло бути і політична неповага якась або політичні причини, і могло бути з боку важті відмова, тому що це було пов'язано, можливо, з її розумінням свого статусу. Mm -hmm. Все одно вона. Мала якусь оцінку свого статусу, тому, да, тому е, достатня складна подія. На неї автор не звертає велику увагу. Тобто вона проходить, тобто ця подія важлива, тому що причина е, з зміною важті і пошук іншої цариці, е, це е, вступ для всієї книги. Ми можемо робити припущення, що цар наприкінці першого розділу пожалкував про своє рішення. Тобто ми можемо робити таке припущення, але ми бачимо, що це рішення, яке він зробив, він його потім відстоював, і він сказав: Ну, слухайте, якщо вже таке трапилось, що мені далі робити? Але можливо, навіть що царі навіть і сам пожалкував за, за таке рішення. Ми сказали про те, що цариця, ну, вона була царицею, важті була царицею і мала певну гідність і розуміння того, хто вона є. Але якщо ми читаємо далі про її усунення, тобто прав вона все одно особа не мала, і умовно, якщо жінка не покорилася чоловікові, то все Ну, по законам тодішнім. Тобто, все ж якоїсь влади ну, вона не прям мала. Ага. Вона була перша серед багатьох жінок. Ну, але написано цариця. Цариця, так, але вона була як одна з гаремо. Просто він її відокремив, можливо, за її вроду, що вона була дуже красива, можливо, ще якісь моменти. Да? Ну, і до речі, він хотів показати її всім оточуючим, ну, саме її красоту. Так. Ну от, якщо, наприклад, порівнювати цариць. Я не беру хороший приклад, але впливовий цариця Єзавель. Вона писала листи, вона могла умовно робити якісь накази або ще ж тут не така цариця, вона не мала влади ніякої. Ну так, да, ми все одно бачимо, що розвиток держав і розвиток влади в різних країнах по різному розвивався, і звісно, ми не можемо порівнювати статус царіці ці важкі, наприклад, з європейською моделлю після там, того, як християнство розвивалося, тому що це дійсно вже різна ситуація. Наскільки ми розуміємо, що е, влада в ті часи вона була е, знаходилася в руках одного правителя і зазвичай в руках так, царя, і він приймав рішення навіть людина, яка. Ми бачимо це не лише в книги Естер, а і в інших оповіданнях біблійних. Навіть людина, яка мала владу другої людини, зазвичай це не дуже схоже як, наприклад, заступник там директора і директор. Тобто, це прірва була, тому що ми бачимо той же Аман. Да, був дуже поважною людиною і втратив життя дуже швиденько. Uh -huh. І ми бачимо схожі історії в інших, в інших оповіданнях. Тому, коли ми бачимо цариця, дійсно це великий статус, тому що від неї могли йти потім наслідники, але вона втрачала дуже швидко свою владу. Коли ми дивимося на Аналогію з Ізраїля ми бачимо після Давида схожа ситуація, що коли після Давида було обрання царя, то якщо б не Соломон, то ми бачимо, що Версавія могла втратити. Навіть життя, так сказано в Святому письмі. І ми бачимо, що навіть в Ізраїлі, в ті часи, коли царі, ну це до Тавилонського плініння правителі мали багато дружин, то зазвичай вони мали статус значно менший, ніж в браках, коли одна дружина. Ну і навіть ми бачимо з історії того ж Давида, да, що у нього перша дружина Мілхола. Ось але настав момент, коли він її просто відсторонив, і угу. все і влади в неї ніякої не було. Складається враження, що тут все зазвичай будується на бажанні царя. Типу, цар бажає когось умовно прибрати, там як з важці, хоча це було якби все ж базується, базуючись на законі, але умовно ситуації з Естер, коли вона теж пішла, як наче проти волі царя, все одно тут не було такого ж, це, такої ж, якби, ну, ситуації. Це дуже гарне питання, тому що якщо ми е, будемо розмірковувати над цим питанням через. Призму взагалі всього контексту дійсно, з одного боку, коли ми дивимося на на цю історію на землі, вся влада розуміється, знаходиться в руках царя. Але незважаючи на це, ми бачимо, що Бог, якого на сцені, ми навіть не бачимо, він десь за кулісами, він обставини всі. Приводить до того, що людина, у якої ну, формальної влади немає, вона зберігає свій, е, свій народ. Тому, е, мабуть, це і дуже цікаво цієї книзі, тому що Естер, яка цариця з обмеженою владою, але Бог її використовує для спасіння свого народу. Тому да, влада. У людини, да, влада у царя, але незважаючи на це, Бог проводить, і, мабуть, це є підтримка для нас. Тому що коли ми дивимося на сучасні події, ми дивимося і іноді кажемо: слухайте, влада там у того царя, або влада у тих людей дати чи не дати зброю, або там ще щось. І ця книга допомагає нам показати ситуацію. Коли людина знаходиться в скрутних становищах, як Бог може допомогти, врятувати і показати свою владу навіть через людей, о яких ми не очікуємо, що вони можуть допомогти. Тому що навіть істер побоювалася, що її просьба, її прохання про спасіння народу може привести до чого не лише для того, що її на пенсію відправлять, вона побоювалася, що її можуть навіть вбити. І Бог, незважаючи на це, використовує для спасіння свого народу. І знову ми приходимо до тієї думки, що іноді оточуючи нас, люди не викликають довіри. В їхньому житті немає Бога, немає страху Божого. Вони керуються власною пихою, егоїстичними бажаннями, а ми перебуваємо серед них. І найгірше, дуже часто ми залежимо від них. І за цим хаосом людських гріхів і ват ну, дуже важко визнати, здавалося, просту істину. Всім керує Бог. Ну, наприклад, як Бог може керувати серцем нетверезого мужновладця? Біблія не дає моральної оцінки діям царя, і Біблія не дає моральної оцінки діям цариці важкі я розумію, що слухачі, мабуть, будуть а, коментувати і казати: слухайте, ну там цариця була тут дуже добра, гарна, а ви так її там з неповагою про неї сказали. Або, можливо, цар мав право, тому що а, чоловік а, голова, і всі історії про те, що якщо ти голова, ти можеш робити все, що завгодно. А, але Біблія не робить моральної оцінки цих подій. Це просто початок історії. З іншого боку, ще для мене зараз, коли я читаю про Естер, і коли я ну, читаю про Ксеркса, коли ти розумієш, що це той цар, який був агресором, він був агресором в своєму відношенні до греків. І Бог його використовує для спасіння опосередкованого, да, більше, можливо, Естер, а для спасіння ізраїльського народу, який знаходився в діаспорі. І для мене це емоційний виклик перечитувати цю книгу під час того, як мої брати і сестри, як частина українського народу, знаходяться теж в Росії. Тому що. Перечитує книгу Естер, все одно формується таке розуміння, що ну, Ксеркс такий добрий наш, наш парень. Але слухайте, ну не ну, настільки він і гарний був в моральних речах, якщо ми розглядаємо все його правління на протязі всього його царювання. Ну Він же ж вибрав Естер, значить, він хороший, ну все ну, як найменш він мав смак. Він мав смак, і в нього були євнухи, які знали його смаки, тому що ми бачимо, що був євнух, який якраз допомагав Естер. Так? Тобто, мабуть, він зробив ставку на неї, тому що розумів смак царя. Фраза цариця важті також влаштувала бенкет, вказує на те, що цариця мала свободу приймати рішення і діяти. Дехто вважає, що оскільки цариця влаштувала бенкет для жінок, то чоловіки й жінки були розділені на бенкетах. Але давньогрецький історик і географ Геродот говорить, що перські звичаї не вимагали, щоб чоловіки й жінки їли окремо. Насправді, за словами Геродота, перси зазвичай брали своїх дружин із собою на бенкети. Суть вірша полягає в тому, що ахашверош і Вашті не діяли узгоджено, вони втомилися одне від одного, їхні дії передвіщали їхнє швидке розлучення. Коли чоловік і дружина відпочивають окремо, це часто говорить про певний рівень відносин або втому одне від одного. Дружина не може втомитися перебувати в присутності чоловіка, як і чоловік не втомлюється вихваляти свою дружину. Так само у свій час церква наречена не буде втомлюватися, звіщати досконалість того, хто покликав її із темряви до світла. В останньому розділі об'явлення Івана ми читаємо про відносини церкви і Христа, а дух і наречена. Ви чуєте, наречена. Кажуть прийди. І хто чує, нехай каже, прийди, і спраглий, нехай прийде. І хто бажає, нехай візьме воду життя даром. 22 розділ, 17 вірш. Стосунки справжні стосунки. Це коли ви потребуєте спілкування одне одного, як спраглі. Це однаково працює і як відношенні чоловіка, дружини. Так і в щоденній молитві з Богом. Ну а на сьогодні наш час вийшов. З вами програму вели Валентин Сині, Микола Городецький, Ангеліна Чмут і Ростислав Бабенко. Почуємось.